Про протирадіаційні укриття. Друзі, далі ми розкажемо про це, як фармацевтика в Україні працює, розвивається в умовах війни. І у декого з них сьогодні ювілей. Більше про їхню історію, про людей. Далі.
Ой, друзі, 100 років на фармацевтичному ринку. Компанія «Farmak» відзначає нині свій ювілей і показує, як можна робити круту справу, розвиватися, незважаючи на виклики часу, незважаючи на обставини. Як фармацевтична компанія нині справляється з кризами і дійсно зберігає турботу про людей, а також про секрети успіху та цілі на майбутнє. Нашим журналістам розповіли в самій компанії. А ми фармацевтів вітаємо з гарним святом, з гарною датою. Дивимось історію.
Ми тут знаходимося, і тут 100 років. От в тому цеху був випущений перший препарат.
Історія фармацевтичної справи в Україні має глибоке коріння. Один із прикладів – завод, що у 1925 році розпочав роботу з виробництва хлороформу, а з часом став великим підприємством.
Ми гордимося, що ми працюємо тут, на цій землі, забезпечуємо лікувальний процес нашого населення, наших українців. Я думаю, що це та місія, яка повинна йти далі.
Ділиться голова наглядової ради Філя Жебровська. Секрети успіху прості – турбота та відповідальність перед людьми. А ще компанія не припиняє розвиватися.
Наука, люди і якість для фармацевтики це платформа, основа, без якої не можна сьогодні рухатися, тому що які би високі технології ми не мали сьогодні, як би ми багато не вкладували в залізо, може сьогодні штучний інтелект, без людей це не працює. І тому люди – це сьогодні ключове.
Сьогодні фармацевтична компанія має 3 заводи, 13 лабораторій для дослідження та розробки нових ліків і 7 лабораторій, в яких спеціалісти перевіряють якість ліків. Щорічно компанія випускає до 20 нових препаратів.
Це лікарські засоби, які допомагають людям бути більш щасливими і не відчувати там ті негативні речі, які люди відчувають, коли хворіють. Ось це про турботу.
На початку повномасштабного вторгнення компанія залишилася без запасів сировини і готових ліків.
Протягом перших 2 тижнів був знищений наш склад з готовою продукцією, з пакувальними матеріалами. А цикл нашого виробництва – це від 3 до 6 місяців з замовленням сировини. Тому це був такий болючий удар. Наші підходи і особливо наші люди Фармаківці – це дуже такі цілеспрямовані люди, які, незважаючи на будь-які проблеми, ми виходимо, працюємо і намагаємося відновити ті позиції, які мали. Тому ми той виклик пережили.
Компанія будує довгострокові плани, зокрема щодо експорту та присутності на європейському ринку.
Ми хочемо так на стратегічному рівні стати доволі впізнаваним гравцем на європейському ринку.
А в центрі уваги компанії, як завжди, залишаються пацієнти. У компанії впевнені, це лише перший її сторічний ювілей. І попереду ще багато досягнень та фармацевтичних відкриттів, які допомагатимуть українцям та людям по всьому світу бути здоровими.